Да, що зараз відбувається? Кадрові перестановки. Голобородька тут роздухарився, да, бо, бо не втік. Особа, яка перебуває на посаді президента, не приступивши так до обов'язків президента, да? Артист розважального жанру. Так от, в рамках домовленості, куди побіг е, гражданин Російської Федерації за вказівкою Голобородька Умєров, були досягнуті певні домовленості. І в рамках цих домовленостей зараз ми бачимо кадрові зміни. Кадрові зміни, на жаль, набагато в гіршу сторону. Я вже казав своє бачення стосовно е, товариш, товариша, товариша Буданова, да? Е, інших, да, але окремо хочу зазначити особу на товариша Федорові, не Федорів, а Хвьодоров, да? Що це за, за чепуха, да, блін? Ця чепуха з дві тисячі сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік двадцять два рази літала в Москву. У мене на Фейсбуці є пост, почитайте. Дивовижний злит кар'єри після цього, да? І дія, злі язики кажуть, що там програмне забезпечення софт російський, вона взломана. І дивним чином підводять думку для голосування через Дію.
Так у нас, так, я думаю, що можна проголосувати і вибрати президентом Владимира Владимировича Хуйло. Запросто через Дію. Ну просто запросто. Але якщо от без сарказму взяти, як оцю мерзоту, да, корупційну, можна ставити на посаду міністра оборони? От скажіть, ну може я дурак, да, я ж не військова людина, я глибоко цивільна людина, ТРОшник, дурний. Але коли в моїй країні страшна війна, коли на мінус снаряд, на засіб ударний, ну, Б П Л А, да, який коштує двадцять доларів, витрачає Міністерство оборони п'ятдесят-сто, це що значить? Це іде збагачення, та що видима сторона, а та, що невидима, це значить, що замість п'яти бортів ми получаємо один, який не літає, а потім ми просимо донати, допилюємо його, і в півішечку там, да, ударного типу, там, коптер, роторного, мультироторного, гексакоптер, і він потім летить. Так от, для чого потрібно на Міноборони Михайла Федорова поставити? Ну, явно не для того, щоб війну виграли. А Голобородько щось виходить, там тріпається про технологічний рід військ. У мене питання для Голобородька. Голобородька, ти розказував за ракету «Фламіндіч». Де удари по Москві? Де ракети «Фламінго»? Нема, це фуфло. Будучи на посаді президента, блядь, брехать сцять в очі людям. Де ракети «Фламіндіч»? Київ розносять, Дніпро вбивають, Харків, блядь, всі міста. Чому ми не б'ємо по Росії, по Москві? Чому? Або немає чим, або Голобородька, да? Е, такі варіанти. Я ж не кажу ніколи того, чого немає. Я викладаю сухі факти. Вся діяльність Голобородька, як коли він, е, завдячуючи виборчій політтехнології, прийшов до влади, розпочав що? Щоб з золотого вигнав пацанов в чисте поле, блядь. Розмінували Азов, е, Чонгар,
здали південь України, е, в Київ бригади Нацгвардії поводили, дивізіон Шилок убрали, несформовану танкову бригаду з Коростишева і Коростеня розформували її, так і не дали сформуватися, як і західний напрямок прикривала. Бригада Нацгвардії виведена з Гостомеля, щоб туди підери зайшли.
Дуже багато співпадінь. Дивні, ну не дивні, а такі, як в Кремлі написані кадрові призначення. Міністрів оборони Резнікова, Умєрова, Шмигаля, Федорова на посади керівників правоохоронних органів, регіоналів,
Корупціонерів, там немає жодного кадрового призначення з українця і патріота. Ну, я не знаю, як ще пояснити людям, що до чого це йдеться. Оці всі Буданови, оці всі, а тепер дивіться, є така шляпа, служба зовнішньої розвідки. Хто за чотири роки їхні здобутки чув? Ні. Структура очолювана російським випускником Академії Ф С Б, російським агентом кадровим Літвіновим оцим. Спочатку він службу зовнішньої розвідки положив російський відділ, розігнав, Академію зовнішньої розвідки зліквідували. Потім його Голобородько призначав на посаду Р Н Б У, де вони по первичному періоду вторгнення документи знищили. Потім відправлялись послом в Швейцарію. Постфактум. А Умєров в Україну хер вернеться, а Літвінов в Україну хер вернеться, де друзі, юзики, шмузики, блядь. Все, за фронт ніхто не говорить. Якісь кадрові призначення. Ребята, тиха окупація вже практично, блядь, пройшла ззаді. Тут тільки в цій схемі не вистачає, блядь, одного штришка. Що робить із Збройними силами України? Які не забезпечені людьми, які не забезпечені засобами, тримають фронт і хуйло не може захватити навіть Донецьку область, тому що пацани їбошаться. Котли, блядь, не забезпечені, дебільні накази, все це є. Але фронт стоїть, бо на фронт пішла еліта нації, це дійсно еліта, в тил ти говно. Прокурори, мусора, оця, блядь, фуфлижники ці, да, блядь, дев'яносто п'ять відсотків, п'ять відсотків пацани на фронті, вам окремо респект і подяка, а це фуфло. Який прапор у них буде стояти, їм не важно. Оця вся шмигальня і мусарня, там вони готові вже російський прапор, як в перві дні війни чіплять і зараз готові чіплять. Поэтому чомусь до уваги не беруть боячку, да? Але в Збройних силах дуже багато, дуже багато людей, які ще не сказали своє я. І як би там, щоб не закінчилося, якщо хтось думає, да, що все буде от гладко, там Буданов офіс президента, потім, може, не прем'єром, може, президентом. Ні, ні, це точно не наш герой, да, це ваш герой.
Видуманий там в інтернеті з цими, блядь, <laughs> своїми воздушними заслугами, да? У Збройних сил є інша думка, да? І Збройних сил є те, чого у вас ні в кого немає. Якщо хтось думає, що шмигальня і мусарня — цей режим Голобородька, до речі, у Ватикані в Голобородька, от, це відкрита інформація, я вже не з одного джерела чув, у Ватикані збираються персональні кошти Голобородька більше ста мільярдів доларів. У Ватикані. Це тільки його, а не його оточення. Оточення ще є там окремо.
І оця особа, ви коли е, спливе, воно рано чи пізно, для мене воно вже сплило, для багатьох не сплило. Хто такий Голобородько, да? Сам по собі? Ви прозрієте. Ну, то, що ви колись прозрієте, я не знаю, нейролінгвістичне програмування, чи зомбування, чи просто, блядь.
Сиди, я відкрию, е, ні на що не впливає. Зараз готують поганий сценарій. Да? Дуже.